Вітаємо, друзі, на каналі Дитячого будинку. Сьогодні наші маленькі кухарі будуть готувати смачну і доступну страву – картопляні зрази. Що таке зрази? Зрази – це традиційна страва, яка складається з картопляного пюре, сформованого у вигляді коржика з начинкою всередині. Потім її обсмажують до хрусткої скоринки або запікають у духовці. Хто вперше придумав зрази? Історія цієї страви починається ще в XVI столітті. Вважається, що зрази з'явилися у Польщі та Литві, звідки потрапили до української та білоруської кухні. Спочатку їх робили з м'ясних відбивних, але з часом популярності набула картопля і почали робити з картопляної форми. І які можуть бути начинки? Гриби та цибуля для ніжного аромату, сир для м'якості та тягучості, м'ясний фарш – це ситний варіант, овочі для легкості, яйця та зелень – це класика української кухні. Картопляні зрази – це не лише смачна страва, а й корисна для здоров'я. Картопля багата складними вуглеводами, які забезпечують організм енергією та сприяють тривалому відчуттю ситості. Картопля містить харчові волокна, клітковину, яка нормалізує роботу шлунково-кишечного тракту, покращує перистальтику кишечника та сприяє виведенню токсинів. Завдяки крохмалю картопля має м'яку обволікаючу дію на слизисту оболонку шлунка, що особливо корисно для людей з гастритом або підвищеною кислотністю. Білки з м'яса, яєць та сиру – це будівельний матеріал для організму. Тваринний білок у складі начинки допомагає зміцнити м'язи, кістки, імунну систему. Амінокислоти, які містяться у м'ясі та сирі, покращують обмін речовин і допомагають швидше відновитися після фізичних навантажень. Калій у картоплі – це підтримка для роботи серця. Калій – це важливий мінерал, який регулює артеріальний тиск та покращує роботу серцевого м'яза. Допомагає виводити зайву рідину з організму, що зменшує ризик набряків та навантаження на нирки. Отже, наша кулінарна команда в дії. Найменший, але найшвидший кухар Олежик прибіг першим до робочого місця, ледве заліз на стілець і, гордо розправивши плечі, усім оголосив і дав зрозуміти, що він готовий до кулінарного майстер-класу. Тим часом Таня, Настя, Карина методично готують робочі місця, розкладають все як досвідчені шефи.
Проводиться майстер-клас, будемо робити зрази. Ви знаєте, що це? Ні?
Це картопляники із начинкою м'яса. Дітки вже чекають, коли буде.
Картопляне тісто. Відварюємо картоплю. Товчимо картоплю так, щоб сусіди не подумали, що у нас іде ремонт. Далі додаємо тертий сир для еластичності. Додаємо яйця, трішки борошна і все добре-добре перемішуємо. Тут головне не захопитися і не замісити бетон. Готуємо смачний фарш. Беремо м'ясо, тушкуємо, відварюємо, потім крутимо через м'ясорубку.
Знаєш, коли буде.
Третій етап – формуємо зрази. Беремо шматочок тіста, ховаємо всередину начинку, закриваємо, защіпуємо, замотуємо, у кого як виходить, і вуаля, готово. Виходить ідеальна форма. Ну, майже ідеальна. У наших маленьких кухарів у кожного своя.
Красота, макіяж наводю, пудра.
Останній штрих смаження. Трішки борошна і на сковорідку. Обсмажуємо з двох боків до рум'яної скоринки. І не їмо одразу, хоч як би не хотілося. Хоча наш маленький кухар Олежик вже третю штуку перевіряє на смак. Соус – секретний інгредієнт наших маленьких кухарів. Змішуємо часник, кріп, сметану і вуаля, вийшов соус, який змушує смакувати ще більше. Маленькі кухарі офіційно заявляють, зрази – це бомба-граната. Готуйте, їжте, насолоджуйтесь.
Смачно? Ще будемо таке готувати?
Ні.
Все, дякую за купілочки, дякую.
Дякую кухарю тьоті Тані за такі чудові зрази. Дякую.
А ми нагадуємо, що це канал дитячого будинку, який, на жаль, не має державної підтримки. У цей складний час нам дуже потрібна ваша допомога. Будь-яка підтримка, навіть найменша, для нас безцінна. Будемо раді за кожну краплину вашої доброти, продукти, фінансова підтримка чи просто добре слово. Посилання знизу. А поки що поставте лайк, підтримайте наших маленьких кухарів і діліться цим відео. Нехай більше людей дізнаються про нашу велику родину. А також напишіть у коментах, яку страву ви хотіли б, щоб ми приготували наступного разу. Дякуємо, що ви з нами!